Багато чудес звершив святий Миколай, рятував на морі, допомагав стражденним, зцілював хворих, захищав покривджених, навертав безбожних. До святителя Спиридона звертаються в повсякденному житті, коли розмірковують про те, яке рішення прийняти, як правильно вчинити.
Мощі святителя Миколая знаходяться у місті Барі в Італії. Мощі святителя Спиридона Тримифунтського на, у Греції, на острові Корфу, місто Керкіра. Далеко не кожна людина може поїхати туди, щоб поклонитися там перед цими святими мощами. Тому, знову ж таки, вкоренилася традиція для тих людей, які не можуть прибути туди, де спочивають останки святих, відділяють часточку того мощей того святого і ту маленьку часточку вже можуть доставити у будь-який куточок світу. Але при всьому цьому от властивості чудодійні, вони що у маленької часточки, що у, у мощей, які зберігаються в тих містах, там, де спочивають мощі повністю, вони одинакові. Людина, прикладаючись до них, має можливість отримати ту благодатну силу, яку Бог через святих нам дарує.
Якщо людина усім серцем вірить у допомогу святих, звертаючись до них, священнослужителі запевняють, відповідь на молитви буде отримана.
Одежа апостолів була цілющою, люди брали ту одежу, до неї з вірою прикладали до хворих, і хворі зцілялися. Більше того, навіть тінь апостола Петра була такою ж, що люди з вірою, через кого та тінь проходила, отримували зцілення. І не тільки при житті таке було, а навіть і коли святий помирав, його святі останки, ми їх називаємо святими мощами, отримували ось від Бога таку благодатну властивість творити чудеса.
Приклоняючись до мощів, парафіяни очікують духовного збагачення.
Я прийшла на службу сьогодні, молилася до святих, щоб вони давали крепість в вірі, в здоров'ї моїх батьків, всіх людей. В диво віру, звичайно. Бог все милостив, все зробить для нас.
Люди преклонялися до мощей і просили кожного свої побажання і благодіяння святих угодників Божих. Тож хочеться вірити, що кожна людина, яка вийшла з цього храму, вона отримала велику Божу благодать.
Звичайно, як і кожний віруючий, кожний прихожанин в такий день відчуваємо велику Божу благодать, яка наповняє душу.
Благотворний вплив мощей святих Миколая та Спиридона зможуть відчути й жителі інших районів Хмельниччини, що входять до Шепетівської та Славутської єпархії.
Взагалі ці мощі зберігаються, саме оці мощевики зберігаються в Одесі, в Свято-Іллінському монастирі Одеському. Ну, вони перебуватимуть на території Шепетівської єпархії. Тобто це шість районів Хмельницької області. На території Шепетівського району вже вони побували, зараз вони проходять по нашому району, далі підуть на Теофіполь, Теофіпольський район, потім Ізяславський, Полонський.
Анжела Дзицюк, Богдан Бойко, студія Білогірського районного будинку культури для Подільської панорами.